Так, отже, тема функцій в електронних таблицях та їх використання. Так, нехай у нас є якась електронна таблиця, і в ній, в цій електронній таблиці, у нас записано, наприклад, назви країн, тут населення, ну і тут площа. Так, ми подібну задачу робили з вами, практична робота була, тільки там не країни були, а материки, ну, це не так важливо. Так, назва країн тут якась Ужляндія, тут якась Кацарашія і Америкосія. Так, відповідно, населення. Ну, всі таблиці, всі країни, то есть у нас видумані всі співпадання, які тут у нас будуть випадкові. <laughs> Так, населення будемо подавати в мільйонах. Ну, нехай тут буде 12 мільйонів, тут нехай буде 35 мільйонів, і ось тут, наприклад, буде 42 мільйони. Так, ну і площа поверхні, відповідно, у тисячах квадратних кілометрів. Нехай тут буде 25 тисяч квадратних кілометрів, тут буде 45 і тут 35. Так. Таким чином, наприклад, нам треба обчислити сумарне населення цих трьох країн. Значить, ось тут пишемо усього. Тут пишемо усього. І, наприклад, як мені обчислити тут сумарне населення всіх країн? Я можу це зробити отак. Отак, плюс отак, плюс отак. Отака буде формула. B2 плюс B3 плюс B4. А уявіть собі, що країн у мене 100 чи 200. Мені таких доданків треба дуже багато. Це не дуже зручний спосіб додавати. В таких випадках існують функції. От зараз у мене населення показалось 89, але в таких випадках краще використовувати функцію. Функція – це якийсь текстовий вираз, що має дужки.
У дужках указуються аргументи функції, параметри. Значить, в Excel є декілька способів вставляти функції. Перший спосіб — просто назвати, набрати цю функцію після знака дорівнює. Так, функції, в залежності від того, якщо Excel російськомовний, то функції російськими буквами беруться. Якщо українська або англомовний, як у нас, то відповідно англійські функції. У нас функція для обчислення суми — це функція sum. Англійськими набираємо sum, відкриваємо дужки. Якщо все правильно набираєтесь, у вас там підсвічується список функцій, які починаються на слово sum. В принципі, можна далі і вибрати подвійним клацанням. Так, я ось відкриваю дужки, і в мене зразу зверху підписує, які йдуть параметри. Параметри у нас можуть бути числа, розділені через крапку з комою, або діапазон, розділений через двокрапку. Я можу набрати тут B2, двокрапка, B4. Або, щоб не набирати, я можу мишкою так просто протягнути по відповідним коміркам. Зразу цей діапазон буде сюди вписаний. Тепер я можу нажати Enter або закрити дужку, нажати Enter. Якщо я дужку забуду закрити, Excel сам її закриє. Так, ось відповідно у мене зараз цю суму обчислює функція. І ця функція зручно використовувати навіть тоді, коли у нас дуже багато буде доданків, які треба додавати. Аналогічні функції є і для виконання багатьох інших дій над даними в таблиці. Всі функції в таблиці у нас групуються по категоріях. Ще один спосіб вставити функцію буде ось такий спосіб. Ось є значочок функції. Натискаємо на нього. І далі нам вискакує таке окно, в якому пропонується вибрати функцію зі списка або вибрати категорію. Тут категорії, всі функції розділені по певних категоріях. Наприклад, ось у цій категорії тут будуть усі перелічені функції. Є ще фінансові, функції для роботи з датою і часом, математичні, статистичні і багато-багато інших. Ну от, наприклад, візьмемо математичних. От ви бачите, тут є функція ABS, абсолютне число, тобто модуль, арккосинус, арккосинус гіперболічний, арксинус і так далі, і так далі. Різні математичні функції. Косинус, он, бачите, є. Функція int округлення до нижнього, функція round просто округлення. І функція power піднесення до степеню. Ось функція round, до речі, для округлення нецілих чисел до цілих, до певної кількості знаків після коми. Функція SQRT для добування квадратного кореня, зверніть увагу, вам вона понадобиться в завданні, яке сьогодні будемо робити. І ось є функція sum. Вибираємо тут функцію sum. Зразу ось у нас іде підказка, як вона записується. Можна викликати довідку по цій функції і почитати, якщо є час і ви нікуди не торопитесь. Можна просто два рази клацнути.
От тут у нас вискакує таке вікно, в яке пропонується аргументи функції ввести. Їх можна ввести вручну або натиснути на оцю кнопку і протягнути мишкою по відповідному діапазону. Знов натиснути на оцю кнопку. Можна другий діапазон вибрати так само. Коли я виберу другий, тут можливість появиться третій діапазон вибрати. Я натискаю ОК. В принципі, воно вже мені підсвічує, яким буде прогнозований результат цієї функції. Я нажимаю ОК, і відповідне значення появляється тут і знизу. Так. Ну, давайте ось тут, наприклад, ще одну функцію знайдемо. Знайдемо середнє арифметичне від населення в усіх цих трьох країнах. Ось сюди запишемо. Середнє арифметичне буде. Так, тільки ж усього я рахувати сюди не буду. Для середнього арифметичне можна було б так знайти. Знайти оцю суму і поділити на кількість. Тобто оце поділити на 3. А можна використати спеціальну функцію. Є така функція average. Average – це по-англійськи середнє арифметичне. Ось підсвітилось у нас. Далі протягуємо по цьому діапазону, де в нас населення цих країн, і натискаємо Enter. От середнє арифметичне населення цих країн 29,6 у період. Тобто приблизно 29,7. Це значення можна округлити до заданої кількості знаків після коми. Для цього використаємо функцію round. Я саму оцю функцію average поміщаю всередину функції round. Спереду пишу round. Round – це округлити по-англійськи. Зверніть увагу, ця функція має два параметри. Перший параметр – це число, яке округлюємо, а через крапку цим числом у нас буде функція average. А після крапки з комою ми вказуємо кількість розрядів, тобто скільки знаків після коми. Ну, давайте до двох знаків після коми округлення здійснимо. Закриваємо дужку і нажимаємо Enter. І отримали ось, відповідно, середнє населення цих країн, середнє арифметичне, і з округленням до двох знаків після коми. Зверніть увагу, тут у нас функція одна є аргументом другої функції. Так, є у нас функції інші математичні. Наприклад, зараз давайте на аркуші 2 складемо таблицю синусів для різних кутів. Ось тут у нас буде значення кута.
Кут у градусах будемо брати. А тут будемо считати синус цього кута. Синус цього кута. А ось тут давайте косинус знайдемо. Так, задаємо кут, наприклад, через 1 градус. Давайте через 1 буде дуже це, через 5 градусів від 0 до 90. От я задаю перший кут 0, другий кут 5. Далі виділяю оцей діапазон і протягую, роблю арифметичну прогресію, до тих пір протягую, поки в нас не буде 90. Так, от відповідно отримали значення кутів. Тепер отримаємо синус. Дорівнює. Я вказую, пишу назву функції sin, відкриваю дужку, клацаю відповідну комірку, де я беру кут, але звертаю вашу увагу на те, що в Excel у функції синус, косинус аргумент задається не в градусах, а в радіанах. Тому, щоб мені градуси перевести в радіани, їх треба помножити на π і поділити на 180. Зверніть увагу, є така функція π, ну, в Excel насправді це не константа, а функція. Хлопці, вам. Так, є така функція π. Якщо функція не має параметрів, то після неї просто відкриваємо, закриваємо дужки. Дужки порожні, після них вставляємо. І поділити на 180. Якщо ми кут в градусах помножимо на π і поділимо на 180, то ми отримаємо кут у радіанах. От, синус нуля буде 0. Так, протягую цю функцію вниз, автоматично міняється друга координата. І от виводить значення синуса для різних кутів. Аналогічно можна зробити косинус. Косинус функція пишеться все так само, лише замість слова sin пишемо слово cos. І так само протягуємо цю функцію донизу і отримаємо косинус даних кутів. Так, ось ще один приклад використання математичної функції. Ще різновидністю функцій є функції статистичні. Статистичні функції, взагалі слово статистичні означає, що функції, які працюють над великими наборами даних. Взагалі статистика – це наука, яка вивчає великі набори даних. Наприклад, статистичні дослідження проводять дослідження серед великої кількості респондентів, серед опитування проводять, серед великої кількості даних проводять різноманітні дослідження, такі дослідження можна назвати статистичні. Наприклад, давайте зараз попробуємо обчислити таку величину. Наприклад, знайдемо країну, де населення буде мінімальне. Я ось тут пишу заголовочок мін.
Ось тут знайдемо країну, де населення буде максимальне. Max. І відповідно ставимо тут статистичну функцію, яка так і називається min, тільки англійськими буквами. Відкриваю дужки, протягую по діапазону, де населення цих країн, і нажимаю Enter. Так, хлопці, мені вже набридло вас вислуховувати. Припинили розмови. Ще один звук, підете стоять там під дверима. Я не зрозумів. Продовжуємо. От подивіться, ця функція знайшла населення країни, яке найменше. Відповідно, це 12. Аналогічно можна написати функцію для максимального населення. Також протягую по цьому самому діапазону з даними населення, нажимаю Enter. Відповідно, максимальне населення буде 42 у третій країні. Так. Аналогічні функції можна, всі ці три функції можна скопіювати на площі. Вони будуть розраховані для площі. Відповідно, найменша площа буде 25, найбільша площа 45, а середнє значення площі буде 35. От вам приклади цих функцій. Так. Розглянемо ще один вид функцій, вони, ну, на мою думку, найскладніші. Це функції логічні. Логічні функції – це функції, які повертають значення правда або неправда. Є така функція if. Ця функція є аналогом оператора розгалуження, який є в усіх мовах програмування. Ви трохи мов програмування в 8 класі вчили, знаєте, там вивчали if. Для чого if використовується? Пригадайте. Якщо в програмі треба виконати або одну дію, або другу дію в залежності від умови, то використовуємо if, розгалуження. Зрозуміло? Наприклад, нехай у мене треба мені знайти корінь квадратного рівняння. Є в нас квадратне рівняння, ми знаємо, це рівняння отакого виду. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Як шукається корінь квадратного рівняння? Спочатку шукається дискримінант. Дискримінант шукаємо за формулою b квадрат. Так, але перш ніж ми будемо дискримінант шукати, введемо коефіцієнти. Коефіцієнт А введемо у комірку B3, коефіцієнт B введемо у комірку B4, коефіцієнт С введемо у комірку B5. Нехай у нас коефіцієнт А буде дорівнювати одиниці, коефіцієнт 2 двоці, коефіцієнт С, наприклад, мінус одиниці.
Так. Тепер <clears throat> проміжними даними буде дискримінант. Дискримінант обчислюємо за формулою. Ну, я комірки А, Б, С іменувати не буду, я буду посилатися через адресу. Замість А я буду B3 писати. Значить, у нас b квадрат, значить, пишемо що? B3, B3. Піднести до квадрату. А, спереду що я забув написати? Дорівнює. B3 піднести до квадрату, мінус 4 помножити на А у нас це що? Ой, B3, B3 це в нас А було, а B B4. Подивіться, B4B, виправив. Так, помножити на А, це в нас B3 буде. І помножити на С, а С це в нас буде B5. Помножити на B5. От, отримали дискримінант 8. Перший корінь шукаємо за формулою x1. І отут шукаємо за формулою. <clears throat> Формула в нас така. У чисельнику мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Чисельник беремо дужки. Мінус b, b це в нас буде що? B4. Плюс корінь квадратний. Корінь квадратний це функція SQRT. Відкриваю дужку. Так, тепер корінь квадратний з дискримінанта. Дискримінант це в нас B7. Бачите, ось він. B7. Закриваю. Закриваю дужку чисельника, поділити. Відкриваю дужку знаменника. 2 помножити на А, це в нас B3. Бачите? B3. Закриваю дужку знаменника, нажимаю Enter. Оце x1 буде. X2 шукається так само, лише отам перед коренем не плюс, а мінус. Тому я отак скопіюю текст моєї формули, ставлю сюди і виправлю оцей плюс на мінус. Так. А от подивіться, а що буде, якщо я зміню коефіцієнт так, що рівняння не має коренів? Наприклад, 1 поставлю. Ні, 1 ще має корені. Наприклад, 3 поставлю. От 3 коренів немає. У нас виникає помилка. Помилка виникає через те, що дискримінант у нас, дивіться, який, менше нуля, а отут формули передбачають, що ми з нього добуваємо квадратний корінь. Добувати квадратний корінь з величин менше нуля не можна, тому виникає помилка. Тому от зараз я використаю функцію if, яка считатиме x1 і x2 тільки тоді, коли дискримінант більше рівне нуля. Значить, от я, по-перше, я поясню цю функцію вам тут. А функція if працює таким чином.
Перше пишемо слово if, якщо це перекладається. Відкриваємо дужку. Ця функція має, подивіться, три параметри. 1, 2, 3. Параметри порозділені крапкою з комою. Першим параметром йде логічний вираз. Логічний вираз – це вираз, який містить знаки більше, менше, і відповіддю на який є відповідь правда чи неправда. Логічний вираз у нас буде такий. Дискримінант більше рівне нуля. Дискримінант – це в нас B7, B7 більше рівне нуля. Крапка з комою. Тепер пишемо той вираз, який треба вивести. Ну, я просто в лапках напишу вираз. Я поки що поясню, як працює ця функція, тому це ще не розв'язання цього рівняння, це просто пояснення. Я в лапках пишу дискримінант, фразу пишу, дискримінант невід'ємний. Або корені існують, давайте я напишу. Корені існують. Корені існують. Так, після цього ставлю крапку з комою. А тепер так само в лапках пишу: корені не існують. Або коренів немає. Коренів немає. Так, і в кінці закриваю дужку. Подивіться уважно на те, як я написав цю функцію. Перше слово, ця функція називається if. Вона має три параметри. Першим параметром йде умова. Другий параметр виводиться тоді, коли умова правильна. І третій параметр виводиться тоді, коли умова неправильна. Отак працює функція if. Дивіться, в нашому випадку коренів немає, тому що дискримінант мінус 8. Якщо я тут напишу, наприклад, мінус 3, то напише корені існують. Зрозуміло? Тепер застосуємо цю саму формулу ось до цього виразу. Значить, оцей вираз я вивожу тільки тоді, коли корені існують. Спершу я пишу якщо, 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 if, то есть. Дискримінант, а це в нас B7, B7 більше рівне нуля, крапка з комою, то я вивожу оцей вираз. Інакше крапка з комою, я вивожу фразу коренів немає. І в кінці закриваю дужку. Так. І аналогічно я роблю для x2. Для x2 я просто, ну, щоб мені знов так багато не набирати, я просто цю функцію скопіюю. Після я просто у формулі зміню оцей плюс на мінус, а все інше буде таке саме. Так, от якщо корені є, то відповідно виводяться корені. Якщо коренів немає, виводиться фраза x1 коренів немає і x2 коренів немає. От вам приклад використання логічної функції if.
Так, ну є ще ряд логічних функцій, які теж можна використовувати. Наприклад, якщо if повинен перевірити декілька умов. Розглянемо ще одну задачу. Задачу про існування трикутника. Нехай у нас трикутник задано трьома сторонами. А дорівнює, Б дорівнює і С дорівнює. Так, відповідно, нехай сторони будуть 3, 4 і 5. Трикутник може існувати тільки тоді, коли сума двох будь-яких сторін буде більше за третю. Ось подивіться, 3 плюс 4 більше за 5, 4 плюс 5 більше за 3 і 3 плюс 5 більше за 4. Такий трикутник існує. А якщо я цю сторону, наприклад, напишу 15, то такий трикутник існувати не буде, тому що 3 плюс 4 менше 15. От зараз я розв'яжу таку задачу, яка перевірятиме існування трикутника. Ось тут буде в нас відповідь в цій комірці. Я пишу дорівнює. Якщо мені треба написати три умови. Але давайте для зручності я зараз все-таки оці комірки поприсвою їм імена, щоб мені адреси постійно не міняти. Це в нас комірка буде А, це в нас комірка буде Б, і це в нас комірка буде С. Так, давайте я перепідключусь зараз. Так, і це в нас комірка буде С. Так, я поназивав. А, це не перейменувалося, да, це не можна називати комірку. Давайте я це назву. О, це можна. Так, тепер я буду перевіряти існування трикутника. Дорівнює пишу, якщо. Значить, у мене буде три вирази. Треба, щоб виконалися всі три умови. Є така спеціальна логічна функція, яка називається AND. З англійської як перекладається слово AND? І, та, та. Значить, мені треба, щоб виконали всі три умови. Перша умова. Що? А плюс Б повинно бути більше за С. Дивіться, А плюс Б має бути більше за С. Ну, це я назвав це С. Друга умова. А плюс С має бути більше за Б. І третя умова яка? Б плюс С, не слідкуємо, да? Має бути більше за А. Так, вірно, ну перевірили всі можливі варіанти. А плюс Б більше за С, А плюс С більше за Б і Б плюс С більше за А. Так. Оця умова виконується тільки тоді, коли виконуються всі три умови. Тепер мені, якщо ці умови виконуються, я вивожу фразу.
Трикутник існує. Інакше вивожу фразу. Трикутник не існує. Так, дужку не ні, само закрило. Так, все. От при відповідних даних трикутника не існує. Якщо я тут напишу отак, то виведе в мене трикутник існує. Подивіться, скільки логічних функцій ми використали в цьому виразі. Яка перша логічна функція? Не чую. Перша логічна функція if, якщо. Друга логічна функція and. Дві логічні функції ми використали. Є ще дуже багато різних логічних функцій. Нелогічних, різних функцій. Є дуже багато математичних функцій. Є дуже багато функцій статистичних. Ці функції дуже дозволяють спростити різноманітні формули. Доступ до всіх цих функцій можна здійснити за допомогою цієї кнопочки. От треба нам знайти функцію, яка, наприклад, може порахувати, скільки в нас у даному списку учнів отримало оцінку, наприклад, 10. Ось, наприклад, отут у нас іде список якихось там учнів, а тут, відповідно, їхні оцінки. Так, оцінка 4, оцінка 3, оцінка 7, оцінка 10, оцінка 9, оцінка 8 і так далі. А, ну давайте дві одинакових, і тут нехай оцінка 10 буде. От зараз я хочу порахувати, скільки учнів отримало оцінку 10. Якщо список досить великий, мені отак по одному рахувати дуже важко. А от є така функція COUNTIF. Count – це значить рахуй. If – рахуй якщо. Значить, ввожу функцію COUNTIF. Зверніть увагу, перший параметр цієї функції буде діапазон, тобто з якого я діапазону рахую. А другим параметром є критерій. Це може бути вираз там більше якогось числа, менше якогось числа, вираз тоді береться в лапки, або число. От я хочу порахувати, скільки учнів мене отримало оцінку 10. Я просто набираю 10. І таких учнів буде 2. Якщо я ще одного учня з оцінкою 10 добавлю, їх буде 3. Якщо я навпаки поміняю оцінки, їх буде зменшуватись. Ось, взагалі 0. Зрозуміло? В межах цього уроку я не можу всіх цих функцій вам перелічити, тому ми зараз відкриємо підручник на сторінці після параграфу, нашого параграфу 2.6, так, і виконаємо це завдання. Так.